Я знав священника, який був у полоні, храм на склоні, збиті чорні долоні, телефонні розмови з донецькими операми, трофейний «Опель» з польськими номерами. І ось він мені говорив: інститут церкви поєднує нас усіх подібно до цегли, випалює нас у вогні, скріплює нас для ґрунтовки, хоча це все втрачає сенс уже під час артпідготовки. Ще він говорив: спитай мене про воскресіння, я відповім, щоби воскреснути, потрібно везіння. Праведникам якраз не щастить в основній їх масі. Я люблю говорити про ворогів у минулому часі. Спитай мене про прощення, я маю що відповісти. Прощення передбачає, що частина мирян – атеїсти. Я принесу своїм ворогам на могилу квіти. Кара Господня настигне усіх. Вам, атеїсти, не зрозуміти. Війна мене навчила не говорити про втрати. Край... З живими краще. Живих принаймні можна порятувати. З живих є те, що не дає їм лягти в траншею. Здається, ви, атеїсти, називаєте це душею. Я іноді думаю, чи зрозуміють нас наші діти. Серце моє легке й обійми мої розпростерті. Моєї любові стане на всіх, навіть на тих, хто хотів мене вбити. Піду, до речі, нагадаю їм, що їх чекає по смерті.